Коли відійшли Йоаннові посланці, Ісус почав говорити про Йоанна до натовпів. На що ви ходили подивитися в пустелю? На тростину, колихану вітром? То на що ж ви ходили дивитися? Може, на людину, вдягнену в м'які шати? Та ж ті, хто має пишний та розкішний одяг, знаходяться у царських палацах. На що ж ви ходили дивитися? На пророка? Так кажу вам, навіть більше, ніж на пророка. Він той, про кого написано: ось я посилаю ангела мого перед обличчя твоє, який приготує твою дорогу перед тобою. Кажу вам, що з-поміж народжених від жінок немає більшого від Йоанна, але найменший у Царстві Божому більший за нього. Весь народ і митники, почувши, визнали правоту Бога, охрестившись Йоанновим хрещенням, а фарисеї та законники відкинули задум Божий щодо них, не охрестившись в нього. Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, кожна людина шукає і хоче побачити істинного пророка. Кожен шукає і хоче побачити в своєму житті пророка. І сьогодні Ісус запитує натовп. Дуже багато людей збиралося, приходило до Йоанна на пустелю. Йоанн, який перебував, знаємо, на пустелі, який там вділяв не таїнства, але хрещення, покаяння, це ще не було таїнство, хрещення, яке було таким символом переміни життя. І приходили до нього численні люди, збиралися навколо нього. І Ісус, дивлячися і бачачи це, каже, на що ви вийшли подивитися? Чому ви приходите на пустелю? Чому ви збираєтеся там навколо Йоанна? Чого ви шукаєте? Адже, каже Ісус, якщо ви шукаєте багатих людей, якщо ви шукаєте багатства, то це не сюди, каже Ісус. Ті, хто має пишний розкішний одяг, знаходяться в царських палацах. Вони знаходяться в Єрусалимі. А ви приходите з Єрусалиму в пустелю. Чому ви сюди приходите? Чому шукаєте? Чи шукаєте слави, шукаєте тих, які є царями, це також не сюди. І каже Ісус, тоді відповідаючи на це питання, ви вийшли подивитися на пророка, Так кажу вам, каже Ісус, навіть більше, ніж пророка. Так Ісус називає Йоанна Хрестителя, і ми знаємо, що Йоанн Хреститель був таким останнім пророком старозавітнім, так, чи був на такій межі Старого і Нового Завіту, був кимось, хто готував вже дорогу до пришестя Месії. Ісус каже, що ви прийшли в пустелю, щоб, власне, побачити пророка, тому що, власне, Йоанн був тим Божим пророком, він був тим, котрий проповідував цю Божу правду і жив цією Божою правдою. І не знаємо чому, але здається, що це настільки якось захоплювало людей, що це настільки притягувало людей, той спосіб, який він жив, хоча він там жив дуже бідно, знаємо, що він там одягався бідно, чи також їв дуже такий простий спосіб, перебував там в пустелі. Але це настільки якось захоплювало людей, те, що він говорив, те, як він жив, ця Божа правда настільки захоплювала людей, що вони, дивлячись на своє життя, казали: ні, я хочу також впорядкувати своє життя, я хочу також перемінити своє життя, я хочу покаятися. Це було щось особливе, що захоплювало в Йоанні. І люди, які бігли, щоб його знайти, щоб його побачити. Побачити пророка. Пророк – це не був той, хто лише якось звіщав майбутнє, може інколи також, перш за все, з цим ми асоціюємо пророків, але той, хто перш за все передавав цю Божу істину і жив нею. Таким був Йоанн. Йоанн, який своїм життям, який своїм проповідуванням в якийсь спосіб якби робив таку певну революцію в серцях людей, що вони не казали, ми не можемо так далі жити, я хочу змінити своє життя, я хочу впорядкувати своє життя. І вони йшли на пустелю. Пустелю, може, в нашому уявленні пустелі є лише таким піском, хоча там юдейська пустеля, вона більш кам'яниста. Там на цій пустелі також і була річка, так, річка Йордан, є річка, тому що і зараз є там пустелі ця річка Йордан, яка протікає. І, власне, там, на цій пустелі, де в певному сенсі не було життя, там Бог давав життя через цей символ води. Він якби допомагав тим, котрі приходили до Йоанна, які бажали розпочати нове життя, занурюючися в цю воду, виходити в певний спосіб і розпочинати нове життя.
Брати і сестри, напевно, такий цей час Адвенту, який ми далі продовжуємо, і який вже поступово наближається кінця. Завтра такий друга частина Адвенту, коли вже будемо чути Слово Боже, яке так безпосередньо вже буде нас готувати до святкування народження Ісуса. Це час Адвенту, це також цей час, коли Бог нас запрошує також на пустелю. Це коли Бог нас також запрошує тим, щоб ми придивилися на своє життя в цій світлі Божої правди, яку проповідував і якою жив також Йоанн Хреститель. Щоб ми подивилися, чи є в моєму житті щось, що сьогодні ще мене непокоїть, що сьогодні ще, може, не впорядковане, щось, що сьогодні ще є десь далеке від такої Божої правди, далеке від істини. І може це також час, коли Бог нас запрошує, щоб встати, щоб піти, щоб віддати це Богові. Особливим чином, напевно, і коли зараз ми перед святами заохочені теж до того, щоб примиритись з Богом через таїнство покаяння, через таїнство сповіді. Можливо, саме тоді це теж є особливим чином нагода, щоб ще раз в цій світлі Божої правди стати, щоб ще раз, власне, відповісти на це запрошення Бога, щоб шукати того пророка, яким тоді був Йоанн, а шукати нам цього пророка, який допоможе нам з чистим, з відновленим серцем, з таким більш впорядкованим життям війти в святкування Господнього Різдва. Хай Божа благодать нам в цьому допоможе. Амінь.